Досліджень.
Злочинна бездіяльність. Саме так президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден назвав затримку із виділенням коштів на підтримку України в Конгресі США. Під час зустрічі з німецьким канцлером Олафом Шольцом у Вашингтоні американський президент попередив про жахливі наслідки у тому випадку, якщо конгресмени таки не схвалять фінансування для України. Водночас Шольц таки сподівається, що у Конгресі дійдуть згоди і виділять кошти Україні.
Вірять у схвалення допомоги Україні у самому Конгресі США. Зокрема, голова комітету з розвідки Палати представників США, конгресмен-республіканець Майк Тернер зазначив, що є переважна підтримка в Палаті представників та в Сенаті, і це буде зроблено. Я нагадаю, що Конгрес США ще з жовтня минулого року не може виділити шістдесят мільярдів доларів на фінансування України, які входили до запиту президента Джо Байдена для підтримки партнерів Сполучених Штатів Америки.
Володимир.
Президента США Джо Байдена з канцлером Німеччини Олафом Шольцем може допомогти Україні отримати нові далекобійні можливості. Про це заявив посол України в США Оксана Маркарова і додала, що обидва лідери усвідомлюють, наскільки ця допомога потрібна. Зокрема, канцлер уже провів зустріч з американськими сенаторами, які розглядають нове фінансування для України у розмірі понад шістдесят мільярдів доларів.